Нам треба теж підлаштовуватися під адміністрацію Трампа. Я не скажу прогинатися, а саме підлаштовуватися. Тому що мені виглядає так, що ось ми намагаємося Сполученим Штатам говорити правду.
Угу.
Навіть якщо вона іноді може бути їм неприємною або якоюсь не такою, як вони очікують. А от я дивлюся за тим, як комунікують росіяни,
Росіяни. Угу. Даючи їм постправду вже.
і вони говорять те, що треба.
Угу.
От вони говорять те, що американці хочуть почути. Знаєте, то от на там інтерв'ю того ж там Дмитрієва можна, е, ну, можна сидіти і слухати, знаєте, і ставити галочки. Ага, сказав, е, значить, що Трамп молодець. За Трампа, значить, можна говорити про припинення вогню. Ще комплімент, ще комплімент. А так виходить, знаєте, а, а ще там інтерв'ю Віткоффа, значить, Путін молився за здоров'я Трампа під час замаху, Путін подарував картину. Все чудово, чудовий хлопець, можна розмовляти. Тобто нам е, треба теж, я не кажу вчитися у, у росіян, але принаймні розуміти ось ці точки е, входу для комунікації. На жаль, з цією адміністрацією працює так. І інакше е, навряд чи нам вдасться саме от зменшити ось це, ну, ось це поле для непорозумінь і намагатися зробити все ж таки розмову конструктивною.